Вже незабаром Новий рік, і ми, як всі нормальні волиняни, вирішили скупитися до новорічного столу. Власне, от мені дали список того, що потрібно купити. В нас на столі буде е, три салати: це олів'є, шуба і е, мій улюблений жіночі примхи. Крім того, ми хочемо поставити е, бутерброди, два різних види. От, і хочемо нарізати м'ясо. Крім того, в нас ще будуть на гарячі голубці. Тож ми вирішили пройтися і подивитися, скільки нам обійдеться новорічний стіл. В яку ціну у вас морква?
По шість і по десять.
А буряк?
Е, Буряк по с- по вісім.
Новорічну ніч казкову люди знають, завітає чудо, подарунки звідусюди.
Оце хрін. Тримайте. В яку ціну він? п'ятнадцять гривень баночка. п'ятнадцять гривень.
І з Різдвом Христовим, брате, у цей новий рік.
одинадцять сімдесят.
Ой, новий, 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 ой, новий, новий рік, ой, новий, новий, новий. Гей, дай вам Боже, ми бажаєм і вітаєм всіх.
Яку ціну така ковбаса?
Домашня сто п'ятдесят гривень за кілограм, да.
За кіло. Ага, а бочок?
Бочок сто п'ять гривень кілограм.
А який порадите купляти бочок? Такий от ваш домашній чи такий все-таки в мішку?
Ні, ну домашній є домашній.
А чим він краще?
Натуральним димом копчений, а не димку намочений.
Смачніше, правда?
Звісно, смачніше.
Яке м'ясо треба брати на фарш?
Лопатку добре взяти.
Лопатку, так?
Да, недороге.
Самому перекрутити її?
Самому перекрутити шістдесят гривень, бачите, от кусочки лопатки. шістдесят гривень.
А ще що можна взяти?
Ну, можна взяти і шию, і копчик шинки. Любе м'ясо можна взяти на фарш. Це вже йде шістдесят п'ять, трошки дорожче. Шия сімдесят п'ять.
Думаю, що півтори тисячі вложитися. Ну, ми обожаємо тільки коньячок.
Я би порадила салямі взяти і якусь з ветчину рублену, е, баликову, шинкову, київську.
Ага. А скільки то нам обійдеться? Отак, паличка то і паличка то.
В межах сімдесяти гривень.
Хай свята вечеря прийде в хату і по чарці кум зі сватом, потім будем так.
Такої цибулини нам вистачить на салат, як думаєте?
Всім багатства миру на.
Зараз не багато, не, не дуже багато виділиш з нашої пенсії.
Але Новий рік будете празднувати. З шампанським, коньячком.
Ну, так, відносно. Ну так, який коньяк. Старі люди не п'ють.
Ми зробили ревізію цін на центральному ринку і визначили, що новорічний стіл нам обійдеться у приблизно чотириста гривень. По супермаркетах вже ревізію проводив мій колега Богдан, тому йому слово.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Звичайно, на новорічні свята хочеться щось крепшого. І ось горілка обійдеться вам від п'ятдесяти п'яти гривень за нуль п'ять. Наша п'ятдесят п'ять.
In the frosty air
А для інших є трьохзірковий коньяк від вісімдесяти гривень за нуль п'ять.
to rock the night away. Jingle bell time is a swell time.
Шампанське напівсолодке біле Київ обійдеться вам у п'ятдесят українських гривень.
Jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mix.
Як горошок, так і кукурудза обійдуться вам від двадцяти гривень. Наші двадцять і двадцять сім відповідно.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime.
Звичайно, баночка ікри на новорічний стіл вам обійдеться від п'ятдесяти гривень. Звичайно, залежно від якості.
In the frosty air. What a bright time, it's the right.
Ось такий от невеликий новорічний набір обійдеться вам в триста сімдесят дві гривні. Найдорожче з цього всього – це ікра сто тридцять. Звичайно, це не все. І новорічний стіл вам обійдеться набагато дорожче. Це лише основне, що ви можете поставити на своє свято.